Так, друзі, тест гвинтівки Sig Sauer M C X Spear в триста восьмому калібрі, довжина тринадцять з половиною дюймів. Набій G G G H P B T сто сімдесят п'ять грейн. Дистанція сто метрів, робимо три постріла на групу. Друзі, стрельнули на групу двічі по три постріли, потримали перший постріл, другий, третій. І потім наступну групу. Перший, другий, третій. Оце вправо і вліво це одриви, тому що ми стріляємо не прицілом, а коліматором. Хто розуміє, на сто метрів у мене точка такого розміру, як цей круг. І мі- мінімальний тремор, мінімальне неправильне натиснення на У С М дає відхилення там на чотири-п'ять міліметрів, які сюди виливаються вже в чотири-п'ять сантиметрів. В цілому по комфорту стрільби дуже зручно. Нагадую, що ми стріляли стоковим патроном G G G сто сімдесят п'ять грейн, куля H P B T. Я вважаю, що для пачкового патрона, для короткого ствола це супер результат. З урахуванням того, що ми, повторю, стріляли не прицілом, а коліматором. Це важливий момент. Пане Андрію, що ти скажеш?
Ні, я скажу, що да, два отрива це ми е, бачили, в принципі, із позиції стрілка через додаткову оптику. Е, кучка у нас непогана, тобто вона у нас, ну, основна куча у нас розползлась, виходить, вверх-вниз.
По вертикалі.
От, да, ну, тут питання в тому, що ми працювали саме коліматором. Я думаю, що якщо ми все-таки поставимо е, загонничок, то на шести кратах е, ти зможеш під, підвестись під низ і буде кращеньке.
Загонник? Ідем, ідем ставить загонник і повторимо.